29 вересня до Донецька приїхав Віктор Янукович. Програма одноденної робочої поїздки президента України була багата на зустрічі. Очільник держави, по-перше, взяв участь у першому засіданні третього міжнародного інвестиційного саміту «Державно-приватне партнерство у контексті нової економічної політики України». Головними завданнями саміту є обговорення на найвищому рівні тематики «Державно-приватне підприємство», експертна оцінка інвестиційної привабливості і конкурентоспроможності України. Учасники заходу мають змогу ознайомитися з експертними думками провідних вітчизняних та європейських фахівців про актуальні фінансові інструменти для українських компаній. Після засідання Віктор Янукович відповів на численні запитання журналістів.
Більш за все від цього партнерства виграє держава і суспільство, люди. А страждає, безумовно, корупція.
Не змогли журналісти пройти повз теми майбутніх виборів, їхньої чесності та демократичності, які вже зараз багатьма ставляться під сумнів.
Мы будем совершенствовать наше законодательство, мы будем принимать избирательный кодекс для того, чтобы законы не принимались накануне выборов, а чтобы они были стабильными, и политические силы, участники избирательного процесса, все их знали и могли их соблюдать. Это мои первые выборы как президента Украины, и нет более заинтересованного лица в Украине, чем я, чтобы эти выборы прошли демократично и честно.
Глава держави також відвідав виставки «Енергоефективність 2010» та інвестиційних проєктів. Крім того, президент України ознайомився з ходом будівництва термінального комплексу міжнародного аеропорту Донецька.